Всім привіт, з вами Юра, ви на каналі Юри дві тисячі дев'ять, і сьогодні, я думаю, по назві, по прев'юшці відео ви вже зрозуміли, що сьогодні ми знаходимося в Brawl Stars, щоб е, відкрити майже п'ятдесят призів Star. Ну, в принципі, в мене і багато аккаунтів, на деяких, ну, на, наприклад, на основі я вже повідкривав пару призів Star, в мене тут залишилось тільки два легендарних, але ми їх все рівно тут відкриємо. І на ін- інших аккаунтах в мене там десь на три-чотири, на трьох-чотирьох аккаунтах в мене є. Е, По цих, е, по, ну, повністю всі призи Star, я нічого не збирав. Тому, в принципі, це все будемо відкривати. Е, так, тут у нас ще вийшли хеллоуінські скінчики. Я перше думав, може знімати відео, щоб там, де я купляю кожен ці скіни, але потім вийшов е, ще скін на Джина додатковий. Ну, я, коротше, там подивлюсь потім. От, наприклад, проголосуйте, які скіни мені купляти. Якісь чотири скіна е, з всіх хеллоуінських, які мені купляти, я їх буду, думаю, знімати відео і їх, в принципі, купляти. Ладно, давайте ми перейдемо, в принципі, до суті нашого відео. Почнемо з легендарного приза Star, з, моє, з мого основного аккаунту, і потім будемо йти по моїх аккаунтах нижче, нижче, нижче. Наприклад, аккаунт скіни, е, продажний аккаунт, подарунки, ну і, коротше, тому подібне. Ладно, перший легендарний приз Star, зразу починаємо з найкрутішого і з легендарного приза Star. Ну, по-перше, стоп. Що? А, нам вже спочатку випав зразу скін. Е, я заскріню, тому що я люблю дуже скрінити. Мені на основу плюс скінчик зразу впав. Оце от імба. Залутав скінчик собі. Давайте ми зразу його подивимося. Г- Звісно, що скінчик простий, ти що е, блінгів коштує або тридцять е, кристалів, да, де, де, ж- де спраут. Ну, але вже плюс топовий лот, е, вже не пане, на ньому не було ні одного скіна, а так на халяву вже тропічного спраута отримав. Ну, в принципі, мені подобається непогано, ліпше, ніж тисячу монет, прям набагато. Мені монет, я думаю, вистачить на. На пару місяців мені вистачить, тому мені більше нічого цікавого не треба. Але я хочу вибити ще якийсь скінчик крутий, тому що моя ціль вибити скін якийсь за сто сорок дев'ять кристалів. Ну, взагалі бажано якийсь е, хеллоуінський скін, тому що вони скоро пропадуть, але я не знаю, чи не випадають. І тільки що я почув, що мені скоріше, що випало монет. Ну ладно, відкриваємо, то що це, походу, монети, я почув якийсь звук монет. Е, Ага, ну да, тисячу монет. Там наперед мені щось звук йде. Ну давайте, напевно, що для цікавості його зараз виключу, ну і заодно перейду на наступний аккаунт. Ну що ж, я вже на аккаунті скіни, і я виключив звукові ефекти. Музику я не виключав, тому що думаю, вона, в принципі, хай- хай хоча б щось на фоні грає. Ну і в принципі, заходимо зразу в магазин. Я не пам'ятаю, я тут збирав нагороди чи ні. Ну, я точно пам'ятаю, я коли зранку провіряв. А, я тут збирав нагороди. Ну, я пам'ятаю, я коли зранку провіряв е, е, цей е, призи старий, скільки у мене є, я випадково склікнув і одну нагороду забрав. Ну ладно, у мене тут також два легендарних приза Стара. Тут вже на один скінчик більше, через те, що тут є Хеллоуінський Леон, но я його точно купляти не буду, через те, що в мене вже є відео про нього і ще я його купив на основному аккаунті. Ладно, відкриваємо, в принципі, легендарний приз Стара, нам тут вже нічого не буде спойлерити. Нам для чого цих спойлерів? Ну, звісно, да, за пару секунд ми вже будемо це мати, але все рівно. Хочеться без спойлерів. Ну ладно, давай зразу відкриваємо, через те, що тут йдуть трошки лаги, то можна наперед відкривати. І от зараз я, на- наприклад, можу говорити, і мені випадає Посівка на Шеллі, ну, ладно, в принципі. Але в мене є ще один легендарний приз стар, тому не розстроїмося і надіємося, що нам випаде щось крутіше. І так, е, а куди пропав? А, вот. Відкриваємо, і мені випадає непонятно що, знову ж таки лаги, ну. А, мені випадає ще одна посівка, тільки вже на Едгара. Дві посівки залутав, ну, в принципі, погнали далі. І так, ми вже на наступному аккаунті, це мій аккаунт продажний, але це не просто аккаунт, а в мене тут, а, я ще й дивився чемпіонат, і в мене тут є нагороди, оці от іконки, ну і коротше кучу нагород. Ну давайте ми ці кучу нагород забирати не будемо, а заберемо тільки найцікавіше, це отака от іконка, у мене вона вже стояла на основному аккаунті, тільки я її перемінив, ну бо вона якась скучненька, але так як за чемпіонат, я за неї довго старався, тому може бути найпозиційна, в принципі, більш-менш підходить до цього фону. Ну, ладно, я тут вроді би не відкривав ніякий приз стар, ну, в принципі, давайте зараз це провіримо. Е, так, давай, грузись, грузись, грузись і... Стоп, що? Знову ж таки, два легендарних приза стар, ну що ми так, ну ладно. Починаємо з козирів, зразу відкриваємо, ми вже, які, скільки, ми вже відкриваємо зараз п'ятий легендарний приз стар. Звісно, до його, а, його, до його кінця ще лишилось сімнадцять годин всього-навсього. Ну, то добре, бо я дуже щось сильно затягнув з цим відкриттям. Я чекав, щоб просто максимально легендарних призів старів зібрав. Ну, коротше, кучу призів стар, щоб було. Я аж тоді відкрити, але вже скоро закінчуються вони, тому я їх знімаю іменно зараз, майже в останній момент, можна сказати. Е, Так, опа, мені випадає Бібі. А це що? А це що? А це скін на Бібі чи це Бібі? А, це скін на Бібі, це вже наш другий скін, нічого собі, я ж і заскрінив в останній момент. Ну, це класно, ще один скін за тисячу блінгів. Ну, звісно, жалко, що такий дешевий, але все рівно, хоча б якийсь скін, це вже імба. Я думав, що нам випаде щось непонятне що, але скінчик це взагалі імба. Я його ще й хотів купляти, але тут у мене отримався безплатно. Ну, в принципі, на халяву завжди, в принципі, нормально. Я щось занадто багато, в принципі, кажу, ну ладно. В принципі, <laughs> погнали далі. Відкриваємо, значить, ще один наш е, приз стар легендарний і надіємося, що нам випаде, наприклад, та любий скін, надіюся. Головне, щоб просто не було ніяких очків сил, ну, коротше, предметів прокачки, а я щось аксесуарів, можна, можна так навіть сказати, я думаю. І так, е, знову ж таки, у нас невеличкі лаги, і, в принципі, що? Посівка. Посівка на арті, у мене тут був Brawl Pass з арті, тому, в принципі, нормально. А що в мене два нових світиться, я не зрозумів. Це в мене, ну от, один. А друге це що нове? А що в мене нове, я не розумію. А, мене, я тут Едгара недавно отримав, во що нове. Ну, ладно, в принципі, давайте зараз зайдемо на інший аккаунт. Е, Зараз подивимося на який інший аккаунт. Е, Перша сила двадцятий ранг, тут в мене дуже мало кубків, е, тобто дуже мало прокачаного всього, і може випасти дуже класне щось. Ну, зараз, в принципі, побачимо, що іменно нам класне випаде. А може навіть не випаде нічого класного. То, що в мене бувало таке, що навіть, ну, от, наприклад, зараз, хоча зараз не можна показати через те, що ми зараз починаємо з жорстких, ну, там, де прокачаних більш-менш аккаунтів. А, ну, коротше, у мене було раз таке, що я відкривав, наприклад, на Там, де мало кубків, мені нічого нормально не випало, а, а на основі випало прям нормально так падало. Я не пам'ятаю вже точно що, ну коротше, падало нормально. Ладно, заходимо, значить, на аккаунт, перша сила двадцять ранг, у мене тут ще досі є оці от подарунки, я їх ще досі тут не закінчив. Ну, ладно, заходимо в магазин, стоп, у мене тут є. У мене, я надіюсь, тут є призи стар, чи у мене... А, у мене що? У мене серйозно, у мене тут два приза легендарних приза... Стоп. А часом призи стар не, пропа... не попропадали, що у мене тільки два легендарних? У мене питання. Чи вони пропали, я їх просто пропустив? Блін, ну я буду надіятися, що я не пропустив, тому що це буде так тупо, якщо я пропустив ці. Ну, ладно, давайте відкриваємо і надіємося, що я не пропустив, тому що вони, в принципі, могли закінчитись. Ну, ладно, коротше, відкриваємо. Ну, там був міфічний приз старі, два епічних. Ну, коротше, опа, нам вже випадає скін на Бо. А, блін, я подумав, це жорсткий скін, там Бо Горч, як він називається, а нам випав, в принципі, оцей воїн Бо. Ну, теж непогано, не спів заскрінити прокрут, але ладно. Вже нам три скіна випало, нічого собі. Так, а де? Давайте зараз отак Дінамайка проклікаємо і Бо. Зразу в мене, я не знаю, наскільки він в мене давно є, ну зразу буде на нього в мене скінчик. І погнали, відкриємо ще один легендарний приз стар. А ви, до речі, замітили? Це вже третій аккаунт, і в мене третій скін вже, якщо я не пам'ятаю. Ну, це ж третій, ні, це четвертий аккаунт, блін, в мене це четвертий аккаунт і тільки три скіна. Ну, ми майже на кожному аккаунті з першого ж легендарного приза стар вибиваємо скін, а з другого щось в мене таке падає. Ладно, давайте зараз подивимося. І мені випав пін на Грея, таке от, ну, пін з сердечком, ну давайте я його теж, в принципі, заскріню. Е, хай в мене буде, ну і погнали, в принципі, е, далі. А далі в мене аккаунт е, Дорога Шеллі. Я не пам'ятаю, чи в мене... Ну, у мене мають бути тут призи стар, але я точно не пам'ятаю. На аккаунті подарунки в мене точно мали бути всі е, призи стар, ну, типу від рідкісного до легендарного. І якщо там їх нема, значить, на жаль, я трошечки тупанув і в мене е, пропали ті, ну, більшість призів стар і залишились тільки легендарні. Ну, я дуже надіюсь, що це не так. Прям, ну, дуже сильно надіюся, але, скоріше за все, що це так. Ну, зараз побачимо, на аккаунті Дорога Шеллі я теж дуже рідко заходжу, тому тут, в принципі, теж може бути е, фулові ці приз стар. Ну, давайте зараз подивимося. У мене тут також ще не закінчились подарунки, і давайте, хоч би тут було багато. І, блін. Походу, я тупанув, і в мене залишились тільки легендарні призи стар. Ну це так обідно. Ну ладно, відкриваємо вже хоча б це, то що якщо ми легендарні призи стар пропустимо, то це буде капець. Ладно, відкриваємо легендарний приз стар, і мені... Ага, от він, і давайте. Що нам випаде, давай, ну нарешті, ну що ти так довго думаєш, я не розумію. А, нам випав скін на бар... Стоп, а нам випав скін на Барлі. Стоп, це... А, це такий червоний, ну ладно, червоний, ладно, і вже, до речі, ще один скін нам випав. Ладно, відкриваємо ще один легендарний приз стар і надіємося, що нам випаде ще один скін. Це буде перший аккаунт, на якому з двох легендарних призів стар мені випало зразу два скіна. Звісно, у нас поки що тільки прості скіни. А, ну тисячу монет, ладно. Давайте поставимо цей скін. О, чи у мене, чи може най буде той? Ну, чекайте, давайте зараз зайдемо, в принципі. А яка мені різниця, який скін, але ладно, цей буде, ти прохвостик я купив, а той за прив'язку. Так. Наступний аккаунт в мене подарунки, і на ньому в мене мають бути всі. Але скоріше за все, що на ньому в мене буде тільки два легендарних приза стара. Ну, блін, блін, це капець.
Це капець, з п'ятдесяти нагород, ну точніше з сорока семи, якщо бути точним, е, я отримав, ну, десь скільки, десять-п'ятнадцять, це дуже жалко, ну. Ну ладно, в принципі, зараз давайте ми на це подивимося, чи це так, чи ні. Ну, вже стоп, навіть дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що це так. Ну, давайте дивимося, заходимо, значить, на аккаунт, і що в нас, що в нас, що в нас, що в нас, магазин, у мене тут, до речі, дев'ять цих нагород з чемпіонату я, мені залага... А, та, в нас тут також дев'ять, тільки два легендарних приза Стар, і, в принципі, да, я пропустив, я пропустив, дуже жалко, ну, вже що поробиш, давайте їх відкриємо. Ну, давайте договорю, у мене було там дев'ять тих подарунків, ну, мало бути десять, але мені залагав сайт в чемпіонат Brawl Stars, і мені показувало, що в мене є вже тисяча, і я вже вийшов, і потім виявилося, що мені не вистачає. Ладно, давайте, в принципі, відкриваємо цей приз Стар, він, до речі, у нас дуже странно відкривається. А, а, що? Що? Це що таке? Легендарка мені дали з приза Стар? Це як так? Мені випала легендарка? На аккаунті подарунки я залутав приз Стар і мені звідти легендарка. Що? Я вибив ворона з легендарного приза Стар, це просто жесть. Ви що, зараз серйозно? Мені. м- Я це чекайте, серйозно? Я профукав, звісно, багато призів Стар, але оце от легендарний е, оцей бравлер Ворн, це просто якась жесть, це просто жесть. Вибачайте, що я можу трошки голосно говорити, але я просто зараз в лютому шоці, це просто якийсь капець. Ну, з цього приза Стар нам вже точно нічого толкового не випаде, але Ворон, я вибив легендарку. Ще й на відео, це вроді моя. Ні, це не моя перша легендарка на відео, але все рівно це дуже класно, я зміг вибити. Я ще, ви, ви замітили, от відмінність, от мене легендарні призи... А, гаджет, ладно. Легендарні призи Стар у мене е, отак от типу довго відкриваються, як е, тільки що було. А той відкрився якось по особ... ну, по особливому. І так в мене можна відрізняти, в принципі, е, нового бравлера, або, скоріше, тільки легендарку від е, якихось інших нагород. Ну, в принципі, я вже дуже радий цьому відкриттю, мені вже дуже сподобалося, тому що на халяву отримав ворона, просто, просто чуть почекав і отримав ворона. Це просто якась жесть. Це просто жесть. От зараз ви обов'язково маєте за це поставити лайк. І якщо ви ще теж, також не відкривали легендарний приз Стар, то ви ставите лайк, вам обов'язково має так само повести, як мені. Ну, а ми тим часом заходимо на аккаунт Дорога Слави. Ну, давайте, в принципі, щоб довго час не затягувати, я повернусь до вас, коли мені вже зайде. Ну що ж, я вже на наступному аккаунті, тут в мене також ще досі не отримані всі подарунки, ну, але е, я, в принципі, їх потім позабираю, надіюсь, що в- та ця обнова з тими подарунками була дуже давно, а в мене вони ще досі збереглись, хоча вони мали вже давно закінчитися. Ну, ладно, відкриваємо, я вже, як я говорив, нажав на приз Стар, і тут у нас, скоріше, що теж буде щось не дуже. А, ну, гаджет на Френка, ну, в принципі. Ну ладно, він не помішає мені, хоча я тут майже не граю, я більшість часу вже приділяю основі, ну, або основі, або аккаунті скини, або продаж, ну і чуть-чуть подарунки. Ладно, відкриваємо другий приз Стар, скажу все, що нам тут випаде теж нічого цікавого, ну, після... А, ну дивіться, пінчик епічний на Барлі, це вже непогано, ще й оцей от зірочками найкрутіший.
Ну, в принципі, ми його залутали. Давайте я зараз бігом проклікаю гаджет, щоб у мене тут не світився новий предмет, і е, поставлю пінчик на Барлі, через те, що я по-любому забуду і буду грати без цього піна. В принципі, поставили, і давайте зараз подивимось, в мене ще є аккаунти чи ні. Так, давай, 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 давай. Е, подарунки, дорога слава. А, у мене ще є один аккаунт, який я викупив свого брата. Ну і давайте зараз подивимось, що мені звідти може випасти. Відео вже йде тринадцять хвилин, але я думаю, найпопулярніший момент в цьому відео буде тоді, коли я з приза Стар легендарного вибив легендарку. Тобто мені повезло, ну, якби я просто отак от грав е, ці от виграші і отримав призи Стар, мені б звідти випала легендарка, і потім ще й з того, з тої легендарки мені випав бравлер легендарний, то мені просто ікс два повезло, а так мені просто повезло. Хоча, я думаю, дуже мало кому випадали ці легендарки з легендарних призів Стар, ну, але мені це дуже зараз сподобалось. Так, ми, значить, зараз на цьому аккаунті, зараз заходимо в магазин, ну, звісно, дуже жалко. Я не перестану це повторювати, але дуже жалко, що ми е, втратили ті призи Стар. Я вже думав, яку прев'юшку мені робити, але зараз я її поміняю, через те, що в мене на прев'юшці вже мали бути всі види призів Стар, а тепер я їх чуть-чуть переміняю завдяки тим, що пропали призи Стар, і е, вибили ми нового бравлера Ворна. Так, гаджет на Шелі, в принципі, нічого цікавого. І давайте відкриваємо наш останній приз Стар легендарний на сьогодні. І що у нас тут випадає? І це. Давайте зараз подивимось, може якийсь е, пінчик. А, це в нас гаджет на Динамайка. Ладно, е, в принципі, давайте я бігом це проклікаю отак от раз, і Динамайка мені ще знайти. Вот, проклікав раз, два, і, в принципі, все. Так, я вже знаходжусь на основному своєму аккаунті. Я, в принципі, ще б міг повигравати вісім раз на кожному з аккаунтів і отримати, ну, ще також повідкривати призи Стар, але це буде дуже довго як і для мене, так і для вас. Через те, що ці призи Стар дуже довго відкриваються, ну а мені буде ще довше, через те, що мені їх ще треба буде фармити. Ну, в принципі, на цьому буду закінчувати. Кому сподобалось відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Ну, а з вами був я, Юра, ви були на каналі Юр дві тисячі дев'ять. Всім пока-пока!